Внаслідок російських обстрілів загинула дитина на Херсонщині. Ще чотирнадцятеро людей поранені, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під ворожі атаки минулої доби потрапив сорок один населений пункт і місто Херсон. Постраждали житлові квартали, соціальна інфраструктура, дві багатоповерхівки, шість приватних будинків, стільникова вежа і легковики. Далі поговоримо про роботу медиків на Херсонщині під ударами ворожих дронів та артилерії. На прямому зв'язку з нами Галина Салдан, директорка Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Херсонської області. Пані Галино, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Зі зведень дізнаємося, що, на жаль, у Херсоні екіпажі швидкої допомоги неодноразово потрапляли під атаку. Розкажіть нам про останні оці випадки, як це сталося, чим на вас, на ваші екіпажі полювали росіяни?
В основному вони полюють за нашими екіпажами з дронів, скидують вибухові пристрої з дронів і відсліджують їх постійно їх в роботі. Навіть є такі, такий випадок, де вони знімали і виставили в ефір, як вони слідкували за екіпажем, який виїжджав на виклик до поранених з вибуховою травмою. І, дочекавшись, коли вони вже під'їдуть ближче, скинули на них вибухівку. Слава Богу, не пострадала, ні один із співробітників не постраждав, постраждала тільки автівка. І потім було надано допомогу і медикам, і пострадавшим, які знаходились на цьому місці виклику.
От знаючи таку підступність ворога, чи не відмовляються ваші фахівці їздити на виклики, щоб не потрапити під обстріл? Вони мають право відмовитися?
Можуть відмовитись, але це, напевне, відданість своїй справі, які вони працюють весь час під е, цими вибухами і під е, постійною загрозою за своє життя.
А чи є певні правила безпеки, за якими працюють екіпажі? От, можливо, якесь додаткове захисне спорядження або певний фільтр викликів, умовно, в якісь районі не їдуть, в якісь ні.
Звичайно, в першу чергу в них захисний, це вони виїжджають обов'язково, незалежно від виклику, в бронежилетах і в шоломах, щоб захистити себе від осколків, які можуть їх поранити. А також ми працюємо в Херсоні, центральна диспетчерська, з одною із служб, де вони попереджують, чи можна виїжджати, чи закінчився там обстріл, і не висять в цьому на цій території Дрони, які очікують, щоб скинути вибуховий пристрій на автомобіль. Також є у нас райони, де ми не виїжджаємо, де ми передаємо службі сто два ці виклики, чекає, очікуємо цих пострадавших в безпечній зоні, де нам вивозять бригади поліції для подальшого транспортування хворих у лікувальні заклади.
Пані Галина, а з якими скаргами до вас найбільше звертаються люди? Наскільки багато викликів е, після поранень? І чи звертаються все ж таки, знаєте, з такими довоєнними серцеві напади, хоча вони і, напевно, зараз дуже багато причин саме для серцевих нападів. От з чим звертаються люди?
Звичайно, виклики бувають різні, особливо враховуючи постійну стресову ситуацію. Люди звертаються і часто є привід до виклику і серцеві напади, з якими транспортуємо потім хворих у лікувальні заклади із інфарктами. І є підозри на інсульт, тому що люди постійно в стресовій ситуації. І е, є вибухові травми, і в основному це скиди з дронів або якщо йде артобстріл, і люди отримують е, травми.
Буквально кілька днів тому ми спілкувалися в ефірі з очільником обласної військової адміністрації Херсон, Херсонщини. І Олександр Прокудін повідомляв, що в регіоні не лишилося жодного медичного закладу, який би не ушкодили російські удари. І в тому числі ми бачимо, що ушкоджені і м, автівки е, швидкої. Чи достатньо у вас машин, щоб їздити на виклики?
Ну, з початку військової повномасштабної агресії військової Російської Федерації у нас пошкоджено сорок дві автівки, із них вісім, які пошкоджено дві, двічі, дев'ять автівок, які вже не підлягають абсолютно ніякому ремонту. Но дякуючи підтримки Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації здоров'я, гуманітарних різних організацій, за підтримки обласної адміністрації і Департаменту охорони здоров'я в нас автівок хватає для роботи на, на даний момент, і автівки, автівками ми забезпечені.
І головне все ж таки це люди, це кадри, це медики. А щодо персоналу, чи достатньо людей? Адже, напевно, частина медиків виїхала з Херсона.
Да, дуже багато медиків і наших виїхало з, із центру, і взагалі медики виїхали із Херсонщини, але ті, які працюють, я вже говорю, вони віддані своїй справі і вони працюють заради життя інших людей.
Логічно було би, щоб такі люди отримували пільги або соцпакети, чи є якісь бонуси, заохочення?
Ну, заохочення ми йому тільки виплачуємо е- матеріальну допомогу на оздоровлення, е- ці, е, ще оплачуємо е- бригадам, але соціального пакету у нас нема. Ми би хотіли, щоб нас прирівняли до служб надзвичайних, служб надзвичайних ситуацій і до поліції, щоб у нас були і заробітні плати плюс-мінус одинакові, і е, були соціальні пакети. Тому що багато наших співробітників, які переходять працювати у службу з надзвичайних ситуацій.
Пані Галина, я сподіваюся, що ви будете почуті, тому що працювати і рятувати людей під еф пі ві-дронами і під такими обстрілами – це героїзм, навіть якщо ви не носите бронежилети і зброю. Я вам дуже вдячна, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це була Галина Салдан, директорка Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Херсонської області.